Життя на стоп, дев'ятий місяць болю, печалі, туги, розпачу, біди і спільної святої боротьби за волю, за мирний світ без злісної вражди. Вже притупився біль, і сліз уже немає, лиш серденько стискається й щемить за тими, хто у спогадах зринає, за тими, хто за нас в бою стоїть. Кривавий бій, жорстокий і безбожний, російський звір зубами Україну рве, ґвалтує, ріже та здолать не зможе, бо ми боронимо у цій війні своє, своїх дітей, своє буття, свободу, свої ліси, поля, моря, лани. Ти, вражий кате, не утямиш зроду, яка любов у нас до рідної землі. У наших душах квітнуть чорнобривці, в руках незламна міць і сила гір. Звитяга предків нас веде проти убивці, молитва матері дарує серцю мир. Все буде Україна, я це знаю. Мов фенікс з попелу повстане рідний край, і сонце незалежності ще яскравіш засяє і заграє барвами веселощів розмай. Та зараз я звертаюся до НАТО. Агов, може, пора прийшла прийняти бій? Допоки очі будеш сліпо закривати й робити вигляд, що цей клопіт є не твій? Гей, світе, прокидайся, чи не сором? Тобі в лице сміються і плюють брехливі голови рашистської потвори, а ти все терпиш й присипляєш лють. Вставай, бо прийде скоро час розплати за те, що брати зброю в руки не хотів. Виходь на бій, щоб зло мечем розтяти і переможцем увійти в історію віків.